Ahoj Ondrej, Andrej, tak teda ako ste zregenerovali a ako sa tešíš na ten zadnik Andrej. І діти там у тим, живі стих целі розгорнути, ви почуваєте покрові чи ви не можете дочекатися цю гру? Чи ви відпочили гарно перед грою? Які плани на завтра взагалі? Я добре стало легше менше тренувати грать від запасів, Так я дуже гарно почуваюся. Я вважаю, що всі прекрасно себе почувають. Звісно більше, чим більше ігор ви граєте, тим краще для нас запас ми йдемо до цього матчувати запасу, почуваючи себе досить спокійно, тому що. Це гра так само, як і всі інші ігри, нам. Не треба перестрибувати через голову через себе і не думати е якось на довший період часу. Добрий день RTV. Статья, була ситуація. Запас, Вітаю, Андрей, Три роки тому. ми перебували в такій самій ситуації. Ми виграли першу гру і ми навіть не вийшли в групи. Чи ви пам'ятаєте цей час? і чи це для вас постає якимось попередженням? Звісно, це той досвід, який у нас був. Але ви знаєте, подекуди футбол може бути жорстоким, подекуди може бути прекрасним. І навіть якщо ми програємо в матч, ми все одно докладемо найкращих зусиль. Ми гарно почали все. І, тепер ми концентруємось на буквально наші наступні гри. Отазка на пана тренера. Пан тренер, запас проти Белгійську віацерих з ваших зверенців болев. Запитання тренерові. Гра з, з Бельгією граців, uh, була цих варі, цих доволі болісною для деяких варі. гравців, наприклад, Девід Гансел. Чи всі готові грати завтра? Це була дуже важлива для всіх, тому що вирішення це, звичайно, було, була важка гра для всіх, тому що це просто опозиція найвищого гатунку. Звичайно, Гамського провів доволі, скажімо так, сильний матч, і, і він так само грав проти надзвичайно сильного гравця. Жінка у білій сукні. Тренерові. Що ви очікуєте? Який стиль гри ви можете очікувати від українців? І базуючись на цьому? Чи ви муситемете змусите робити якісь зміни у складі команди? країна має чіткий uh, образ своєї команди. вони грали з новим uh, тренером вже доволі певний час. У своїй системі у нас є свій стиль uh, команди, байдуже хто саме проти нас грає. Звичайно, це буде складний матч. але у нас є своя тутожність. Байдуже, від того, проти кого ми виходимо грати, ми будемо атакувати, і це наша тактика. Це питання для тренера і для гравця. Які найкращі якості вашої команди? Чи ви відчуваєте підтримку ваших вболівальників тут, Німеччині і вдома в Словаччині? Ma io penso che la nostra qualità migliore sia l'umiltà. Sappiamo che наша найбільша якість. Ми дуже хочемо, аби наші вболівальники посміхалися на повну посмішку. Звичайно, ми надзвичайно щасливі побачити цю величезну стіну словацьких волівальників на матчі проти Бельгії. Це було прекрасне видовище, і я сподіваюся, що все це буде і далі тривати, і ми так само змусимо їх посміхатися. так само Ми мусимо грати як команда. Наші це, звісно, одна одна з наших сильних частин. І є вболівальники, які пішли подивитися гру бельгійцями. Сподіваюсь, вони повернуться на стадіон, і ми їм надамо сигнал, що ми знову граємо для них, і вони так само повернуть цей сигнал до нас, що вони підтримують нас. запитання до гравця Андрея. Я хотів би запитати щодо України. Таборо вони досить поганому поганій ситуації зараз перебувають новини, які Україна, ми отримаємо Україна, з їхнього Україна, тренувального Україна, матчу, вони розглядають цей матч як просто фінальний матч. Що ви думаєте про українську команду і до уваги цю ситуацію? Звичайно. Це буде такий собі фінал для них, запас, без сумніву І також і для нас це буде фінал. І для мене кожна гра на турнірі є просто фінальною грою. Вони хотітимуть виграти так само, як і ми. І найкраща команда завтра виграє. Звичайно, важко передбачити, але подекуди не можна нічого передбачати в футболі. Ми готові 100% грати і ми видамо всі наші сили завтра на yeah. на запитання Андрію. Я хотів би запитати вас щодо середньої лінії. Ви граєте разом з таном Лоботка і Раю Куцькою, а бельгійці також оцінили вашу силу у центральній лінії. Що ви думаєте про це Так. Я Чи, думаю, що я франця, та наша середова зона, але це, наш уточник, наші так, що це, це, це має сенс, і але залежить від того, яка проти кого ми граємо. Звичайно, як і, так, і, команда, і яка грає проти нас, так само демонструє свою виконавську на Тому що в першій грі ми бачили, це було командне зусилля. ми були компактні, Просто одного єдиною одиницею. Ми грали добре. Можливо, ми не маємо. Таких якостей, але Dobrý у нас de, Дмитрий, є кольцяк, кольцяк, сила на тренера, в нашій командній міці. Запитання до тренера. В zostаве, є правило, що са не Чи таке, є якісь зміни, можливо, які ви здійсните, чи ви власно гратимете тією самою формацією, як і у грі проти Бельгії? Ну, я наспіть, decidere capire капіреси stanno tutti я почекаю до тренувальної, тренувальної сесії нас до нас тренування сьогоднішнього. Я подивлюся на якій формі хто фонар. перебуває. È і на пів є абсолютна довіра момент, до тих, хто не, не вийшов на поле в покраїні по грі. грі. отож, ми вирішимо все в останню хвилину, чи будуть якісь зміни попереднього попередньо, порівняно попередньо до попередньої гри. Андрій Зволенський, телевізія, Маркіза, Ондро uh, Україна має сил на індивідуаліті, але uh, запитання Андрей. В чому потла Україні в Україна має, Україна має і, мотив, дуже віде, сильних віде, індивідуальних віде. гравців, але вони не показали свої якості в першій uh, грі. Так, як ви думаєте, be, яка то, їхня сила буде у грі проти слави? Спомінала ти факт uh, фіналовий запас, uh, як, як вже казав для них. Це буде фінальна гра. І що май це така ж фінал награ для і нас і буде. Ми сказали, що в них є прекрасної якості гравці, І буде дуже складно передбачати, що вони продемонструють на полі. Ми в бачили, в силний, в слабі, в бачили звичайно, відео і аналізували, і ми знаємо їхні сильні і слабкі сторони. Отож, ми побачимо, ми побачимо як все це буде складатися на полі. І ми цілком готові до того. Запитання для обох тренера і гравця і Румунія перемогла Україну. І вони використовували абсолютно такий стиль атаки, як і словаччина. Отож, ви будете гарно підготовлені. Чи це буде вашою перевагою чи навпаки буде якоюсь вадою для вас? Eh, in quest'era qui non ci sono più tanti segreti, eh, anche Belgio. Цими днями немає великих секретів у світі футболу Бельгія Чи Чі Коношеваноча Чангія також праценбувала нас і вони знали, як ми граємо. Вони знали, як ми граємо. і немає якихось переваг, чи чи немає, чи відсутності переваг. Кожна гра відрізняється від однієї віддень, від іншої всі матчі відрізняються один від одного. І ми мусимо підійти до матчу готовими. І абсолютно реалістичними, але нам також <півляння> варто вірити, що ми можемо це зробити і можемо вийти <півляння> з групи і віддати 110% 10%. <півляння> <статичні півля> <збачення> <півля> я... Так, звичайно, я певno, не, що та, в аналізували нашу і айпер, та, гру. запасом. І, і я звичайно уявляю, що Україна миску, також аналізувала і, і Румуні, задавало, гру Румунії попередньо, Але ми побачимо, що станеться на полі. тому що, Власне, як і тренер сказав, це буде важка. гра. Андрей, ви грали у Німеччині, яке? Як ви власне, почуваєте себе на цьому стадіоні? Я не пам'ятаю, але мені здається, я не вигравав на цьому стадіоні, тому що це було дуже давно. Довший час тому назад. Запитання до тренера. Наскільки складно було для вас ментально підготуватися до цієї гри після цієї ейфорії від перемоги над бельгійцями. Я Ні, це не було складно. У нас, no, звичайно, була ейфорія. Але ми ще нічого не, не досягли. Ми лише здобули три очки і цього не до аби вийти з групи. Отож, мало що можна відзначати під цією перемогою. І в нас є, звичайно, наші цілі перед нами. Вийти з групи. Якщо ми вийдемо з групи, тоді вже ми будемо якось святкувати. Але в цей час ми нічого не святкували, і ми готуємося до нашого наступного матчу.

як тому бачите ситуацію, яка відбувається зараз в чи то Україні Тому що Ви походите в міста, яке дуже близьке до українського кордону, чи ви думаєте, може це якось накласти відбиток на їхню гру? Звичайно, це складна дуже ситуація в Україні. Я навіть не хочу якось вдаватися в, в, де в деталі. але я чітко уявляю, що для них це надзвичайно складно. Вони б'ються за свою країну. Точно, як і ми, власне, тут на футбольному полі. Тому це близько до нашої країни. Але я не думаю, що це правильний момент для мене обговорювати щось на цю тему. Сенківеймочфатен. Дуже дякую всім за запитання.